Бажаю здоров'я, пані та панове. Як у вас обстановка? Як нічка пройшла, як день? Пишемо коменти, не стісняємося. Підтримуємо український контент. Якось так. Йдемо разом до перемоги. Б'ємо поганих кацапських тарганів. А ми їх виб'ємо, це точно, це 100%. Так що тримаємося, йдемо до перемоги. Сьогодні на вулиці погода ловка, чудова та різнокольорова. Якось так. Не забуваємо про донати, лайки, підписки і ділитися. Народ, ми маємо виграти цю війну, а ми її можемо виграти, якщо об'єднаємося. Бажаю всім чудового, гарного дня, бадьорого настрою. Разом до перемоги, все буде Україна. Слава Україні!
Обіймів на Радіо П'ятниця. Для участі телефонуйте 0800 33 27 03. Дзвінки безкоштовні. ППО на Радіо П'ятниця. Стоїмо на варті ваших привітань.